Сподіваюся на вашу підтримку в роботі над притягненням Росії до відповідальності. Це важливо для наших родин, для всіх нас, для Європи та світу, які поважають цінності та закон. Всі вдячні голландцям за підтримку виробництва цього року. Знаю, що ви говорили про наступний рік і збільшення допомоги. Дуже дякую. І, звісно, хочу обговорити з вами, на чому зосередитись, що для нас найважливіше. Щодо виробництва дронів, зараз бачимо, що це пріоритет на майбутнє. Усі добре знають, що рівень технологій в Україні під час війни значно зріс. Ці технології у нас є, і ми хочемо поділитися ними з нашими партнерами. Так ми починаємо співпрацювати з деякими країнами над спільним виробництвом.